Ну, ось і настав цей день.
Всім привіт! Сьогодні у нас випуск в режимі майже дві говорящі голови. Випуск достатньо спонтанний, до нього нас підштовхнуло оце прекрасне колесо. І сьогодні ми пояснимо, при чому оце
До оцього.
до цього. Причому ізострічка до TPU. Розкажи свою історію про те, як ти їхав, що відбулось.
Історія була така. В мене був ком'ютинговий виїзд, тобто мені треба було одну річ декуди відвести. Загальний маршрут мав би бути десь 12 кілометрів туди і назад.
Взагалі нічого.
Взагалі нічого. Так. От. Негативну роль в цьому зіграло те, що в мене був трошки підспущене переднє колесо. На що я не зробив розрахунок, коли залітав на один бордюрчик, при якому я скинув швидкість, але на низькому тиску мене стукнуло так, що я думаю, блін, аби не snakebite.
Snakebite – це такий, я вставлю ілюстрацію, це так званий зміїний укус, коли обід колеса пробиває камеру в двох місцях, а іноді навіть в чотирьох, фактично прогризає її. І це вважається найскладнішою ситуацією з камерою, ну тому що зазвичай це означає, що камера мертва, її треба тільки міняти.
Бо зазвичай при проколі це тонкий отвір, при снейкбайті...
Який легко заклеїти, так.
Так. А при снейкбайті це майже розрізаний. Це розрив може бути, як в моєму випадку, до 3-4 мм. От. І я зрозумів це десь буквально за метрів 200, коли побачив, що переднє колесо в мене на нулі. Знайшовши місце, підкачавши трошки, я побачив, що колесо все одно досить швидко спускає, і я навіть в такому режимі підкачуватися і їхати, я додому буду їхати дуже довго, і це треба якось вирішувати, бо, ну, можливо, може зіграти злий жарт десь в якомусь моменті з ділянкою дороги, перевантаженою автомобілями, наприклад.
Особливо або десь на спуску.
Десь на спуску, десь там, де цього, як завжди, не очікуєш. Я думаю, так, треба щось вирішувати. У мене з собою є запаска. Я її нещодавно купив, вона свіженька, в мене лежить. Зупиняюсь, дістаю запаску і розумію, що
Фіо молодець.
Фео молодець. У Фео обід під престовський ніпель, а купив він, не глянувши, під Schrader, який, ну, так, камеру, яка ніяким краєм не влазить в мій обід.
Камеру під Schrader, так.
От. В мене є запаска, яка мені не підходить, і є пробите, в моєму випадку в двох місцях пробита камера.
TPU-шка, так.
Але, як кажуть, саме цікаве <laughs> починається після слова «але». Але у мене була з собою ізострічка, яку я вожу з собою Ой, дай Бог пам'яті.
Та завжди. Насправді, маленька ремарка з моєї сторони. Без різниці, ви на тюблес, на латексі, взагалі пофіг на чому. Що з собою однозначно треба завжди возити на велосипеді, це ізострічку і стяжки. Хто б що не казав, окрім стандартних наших мультитулів, прекрасних там бортувальних інструментів, інструментів для фіксу тюблеса, всієї цієї фігні, завжди возіть з собою ізострічку і стяжки. Бо так треба. Колись ви мені за це подякуєте.
<laughs> Чиста правда. От. І в мене випадково <laughs> з собою виявилася ізострічка. Ну, правда, прозора, а не класична синя, як в даному випадку, але.
Отого воно і спустило в тебе за рік. Спойлери.
<laughs> Ну,
Власне, ми дуже довго розтягуємо. Суть така. Цей експеримент у Фео насправді розтягнувся. І ми кожен місяць цього ржали, як коні, тому що, ну, наче пофіксив колесо, додому доїхав, вдома перевірив, а воно не спускає.
справа в тому, що як це було? Я думаю, ну, якось додому їхати треба. Мені чимось треба закрити отвір, щоб я міг доїхати. Я згадую, що крім ізострічки, мене більш нічого підходящого немає. Моя задача була в той момент забезпечити собі дорогу додому, щоб я міг з того пункту, де я знаходжусь, доїхати додому. Це 6 кілометрів чи 5 навіть в тому випадку. От. Факт в тому, що я доїхав додому, ще зробив пару кругів, бо я сподівався, що мене колесо все-таки спустить. Колесо не спустило. І з тих пір, от вже рік, я їжджу на поремонтованому тоді колесі, на ізострічці. Цілий рік.
Фантастика. Власне, сьогодні це колесо з нами, бо воно нарешті почало спускати. І, як я Фео вже сказав, мені здається, що єдина причина, що воно хоча б за рік почало спускати, це те, що ізострічка була не синя. Тому сьогодні ми хочемо його розібрати, ми це якось підзнімемо, глянути, що ж там саме спускає. І я не здивуюся, якщо насправді це взагалі не та ділянка, де ізострічка, а це там біля ніпеля чи ще десь пробилось. Ну, і зібрати назад.
Так, і наш хід сезону. Ось що сталося з ізострічкою за рік.
О, мама мія. Це, я не знаю, пара тисяч кілометрів точно.
Більше пари тисяч. От вона, бачите, вона пересохла і розклеїлася. А ось, якщо на підзйомі буде видно, наш Snake Bite. Як я і казав, десь майже до 4 мм проріз.
Зараз ми спробуємо це все поремонтувати. Від ізострічки лишилися тільки сліди часу. Тобто, якщо видно на підзйомі, ледве помітні полоски там, де вона колись була укладена. Значить так. Що я робив тоді і що, власне, зроблю зараз? Ми локалізуємо місце проколу. Я вже його, наприклад, загубив. Ага. Ось сюди. Тобто, у нас є невеликий отвір. Ось наш отвір. Відразу замотати ізострічкою в нас не вийде. Тому, що зробив я тоді? Ми відрізаємо невеличку латку, буквально квадратик такий, чи таку невеличку полоску, для того, щоб злегка закрити отвір. Для чого нам потрібно? Для того, щоб ми могли трішки накачати камеру, щоб вона прийняла свій природній, так, свою форму, таку ковбасоподібну.
Свою форму.
Я роблю це поперек. От, акуратненько.
До речі, ремарка, возіть з собою мультитул. <laughs> Особливо мультитул з ножицями.
Так, або мінімум ніж. Тоді в мене був ніж, і його мені вистачило. Так, тепер ми проклеїмо. Тепер нам треба підкачати. Ось, ми просто заклеїли отвір, який, щоб нам просто не пропускав. Він нам не витримає повний тиск камери, ну, повний тиск, який нам потрібен в камері. Зате він дасть нам надати форму цій камері. Зараз ми накачуємо.
Ненавиджу Presta.
Досить цього.
Забагато.
Ні, не забагато, але цього вже достатньо. Просто знімаю. Так, оп, тримай. Все. Ця ізострічка нам тримає нам форму. Тепер ми накладаємо основний слой. Основний слой я накладаю в три мотки, які будуть перекривати наш прокол десь на пів ширини.
Шар.
Тобто зараз я це все покажу. Тобто ми починаємо десь отут і акуратненько Так, щоб у нас не було складок, бо складки нам тут аж ніяк не потрібні. І основна частина ізострічки, основні, у нас ідуть якраз в місці самого проколу. Тобто там буде найміцніше. Багато не треба, бо нам треба, щоб вона розтягувалася. Чим більше ізострічки, тим буде гірше розтягуватися, але в принципі ізострічка сама по собі тягнеться, на що і був мій розрахунок, коли я вперше це використовував. От. І це спрацювало, власне. Відрізаємо.
Подивимось, чи вдасться тобі до кінця наступного сезону доїхати на цьому.
Якщо так, то в нас буде ще одне відео.
5000 кілометрів на синій зустрічці. Тепер на синій.
От, в принципі, от приблизно на цьому я проїздив цілий рік. Покришка стає в замки.
Так.
О!
Перші приємні звуки. Так, кажеш 30. Ось тобі 30. 30 pounds per square inch. Так, колесо тримає. На даний момент у нас як було 30, так і є.
Давай дотягнемо до 40. Чи 35, може, давай.
Давай дотягнемо до 40 і поп'ємо якоїсь кави, почекаємо. Дамо хоча б хвилин, я не знаю, 15. Такс. Пройшло хвилин 15, я думаю.
10-15 пройшло.
Насос ми не знімали.
Камера тримає тиск. Так, але трішечки десь на пів PSI тиск упав. Це нормально для початку. В мене таке теж було спочатку. Чому я розраховував на те, що мені цього має вистачить доїхати додому. Але згодом ізострічка вклеїлася краще, і втрати тиску були настільки мінімальні, що це можна списати навіть на сам ніпель, який може трішечки спускати десь.
Слухай, у мене тюблес підспускає за тиждень, ну, я думаю, 2-3 PSI, при тому, що він ідеально у мене там зроблений.
От. І тут десь приблизно подібна історія. Але спочатку, якщо буде трішечки спускати, не лякайтесь, це все нормально. Зрештою, доїхати до пункту призначення вам вистачить.
Власне, наше відео сьогоднішнє підходить до кінця. Таким чином, ми хотіли, по-перше, довести до, скажімо, свідомості велотусовки, що TPU-камери – це дуже надійно. А по-друге, навіть якщо ви якимось чином втратили, чи забули, чи загубили бортувальний комплект, який йде разом з камерою, то в польових умовах, маючи прямі руки, це спокійно можна зробити і ізострічкою. Я думаю, ми будемо референсити це відео далі в наших випусках. І Треба буде засікти, скільки до наступного ремонту ти зможеш проїхати тепер вже на цій <laughs> ізострічці.
Ну так, цього разу це все-таки синя ізострічка. Вона тримає досить високий тиск. В нас було задокументовано максимальний тиск 40...
На передньому 56 було.
Ні, на задньому 56, на передньому було 49 PSI. Тобто досить високий тиск для такої покришки, враховуючи, що це ремонтована покришка ізострічкою. Ізострічка досить легко витримувала цей тиск, плюс 80 кг райдера зверху і лісову дорогу з коренями. От.
Топова штука.
Ну, що я можу сказати? Возіть з собою ізострічку, їздите ви на TPU камерах чи ні.
А взагалі, возіть з собою ізострічку, стяжки і мультитул. Це те, що в будь-якому випадку має бути.
А мене ще чекає рік цікавого експерименту на синій ізострічці.
Якщо щось поміняється, ми зробимо шортс. Всім гарного дня. А ми тікаємо від сонця.
До побачення.